Всім привіт! Так, щось давненько мене не було. І по обкладинці відео ви вже напевно зрозуміли, що я буду сьогодні робити. Так, я знаю, що відео на цю тему знімали дуже і дуже давно. Але я захотіла зняти цей тренд. Так що беріть чайок, печиво, вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо! Але якщо ви не знаєте, у чому суть цього тренду, то я вам зараз усе поясню. У нас є Pinterest та рулетка. У рулетку я напишу такі речі: стать, палітра, зачіска, одяг та аксесуари. Їх буде дві штуки. Я буду крутити рулетку, і якщо мені випаде, до прикладу, зачіска, то я заходжу у Pinterest та оновлюю стрічку рекомендацій. І перша картинка, яка мені випаде, таку я і буду малювати зачіску. Але якщо мені першим випаде, до прикладу, кактус, то я буду гортати стрічку, допоки мені не видасть якусь зачіску. Сподіваюсь, вам усе зрозуміло, а ми будемо, так сказати, випробувати мою удачу. А далі я просто кручу рулетку і показую вам, що мені випало. Так що я не бачу сенсу вам щось озвучувати, того просто подивіться, що мені випало. І так, ось що мені випало. Палітра – це червоний, зелений та тілесні кольори. Зачіска – це дві косички. Стать жіноча. Аксесуари – це сережки, чокер та обручка. Одяг – це кофта зі спідницею. Я вибрала перший варіант. Та ще одні аксесуари – це є сумка. Але перед тим, як я почну малювати, я хочу прорекламувати свій телеграм-канал. Адже там я роблю спойлери для відео та й просто розказую про своє життя. А я не смію вас більше затримувати, ми починаємо! А зараз я починаю малювати. І якщо чесно, коли я дивилася ролики інших ютуберів, то я бачила, що всі роблять просто картинку без якоїсь конкретної ідеї. От просто малюють персонажа. А я захотіла зробити якусь ідею, і в мене це вийшло. Як ви можете бачити, тут я зобразила дівчину, яка по задумці вона великан, І вона тільки прибула на наш світ і взяла сумочку, і вона не розуміє, що це таке. Якщо ви можете бачити, то там знак питання біля неї. Можливо, звісно, хтось малював ідеї, але я цього не бачила. І деякі деталі до мене прийшли тільки наприкінці. Ті самі сережки я домалювала вже в кінці, вухо я зробила її ельфійкою в кінці. Я це не задумувала, але у мене так вийшло, бо треба було показати сережки. Ось так от буває, що в мене таке дуже часто, до речі, що всі деталі майже наприкінці я роблю. На рахунок пофарбування картинки нічого не можу сказати. Так як в мене була обмежена палітра, це тілесний, зелений, червоний та рожевий, якого я мало додавала, то мені було дуже складно підібрати кольори, не буду брехати, це реально було складно. Але я справилася, я змогла це зробити. І ще хочу сказати, що я до кінця не знала, що яким кольором я буду фарбувати. Я точно знала, що плаття буде червоне, воно, в принципі, так і є, а на рахунок всього остального я взагалі не знала. Просто на ходу підбирала кольори і дивилася, щоб воно не зливалося з іншими предметами речима. Більше про цю роботу мені нічого сказати, вона мені, в принципі, подобається. Але порівняно з моїми минулими роботами, це взагалі космос, просто небо і земля. <laughs> Настільки вона в мене добре вийшла. <laughs> Ще я хотіла спробувати додати на платтячко їй якогось принта, можете бачити на таймлапсі, але вирішила намалювати сердечко. Я хотіла зробити принт по всьому платтю, типу квіточок, зараз вставлю фотку, як це мало би виглядати. Але передумала, бо це дуже складно і довго це все промальовувати. І вирішила, як я вже казала, намалювати сердечки і обвести рукава. І ще зробила зелений пояс, як ви можете бачити. Мені здається, це досить таки гарно. Я рада, що мені це попалася ця палітра, бо тут є і тілесний, який якраз таки ідеально для шкіри. І, в принципі, вишеньки – це червоний і зелений, які мені нагадують кольори ельфа, так? Або гнома, помічника Санти. Якісь такі у мене асоціації.
А знаєте, що мені складніше всього було малювати? Так, плаття теж складно, сердечки, все таке, але найскладніше мені було малювати це перехід з червоного на зелений на волосся. Я не знаю, не вмію, як це малювати, але я вчуся і, в принципі, мені здається, вийшло непогано. Зараз можете бачити, як я мучаюсь, роблячи це. Так ось, вирішила зробити ще передні прядки зеленими, щоб був якийсь контраст між червоним і зеленим. Логічно, ага. <laughs> І там, де прядка і сумка, то я виділила тільки відтінками, бо я не знала, як ще це виділити. І ось я вже майже завершила мою роботу. І ось він, результат. Я дуже задоволена. А ви задоволені чи ні, пишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю та відповім. І на цьому відео підійшло до завершення. Дякую за перегляд. Всім па-па!